Молімось за них, бо вони того варті. Це наші герої, сміливі, завзяті. Вони з автоматом боронять країну, вмирають, але не стають на коліна. Молімось за них, як тривога лунає. Я вірю, молитва його оберігає. Святі образи, чудодійні ікони, вони їх повернуть живими додому. Молімось, люди, хто як тільки вміє, це сил їм додасть і у холод зігріє. Вони то наш перший і останній рубіж між злом, яке марить стромити нам ніж. Так гаряче заря, що з них ковід відстоюють нас, відстоюють світ. Молімо, щоб наша була перемога, а карлик, щоб здох, йому й в пекло дорога.